9 жовтня. Будемо починати нашу роботу. 13 членів виконавчого комітету на засіданні. Кворум є, потрібно розглянути 20 питань. Декілька слів життя нашого міста. Сьогодні проведемо позачергову сесію міської ради. Потрібно врегулювати ряд фінансових питань. Ну, перш за все, допомога для наших захисників залишається, мабуть, найважливішим, що сьогодні робить як держава, так і міста, українці, всі разом. Тому що хлопці тримають 1300 кілометрів фронту і дбають про те, щоб життя в Україні було. Да? Тому наша підтримка надзвичайно важлива. На минулому тижні був в Харкові, був в Харківській області, в Ізюмі, зустрічалися з нашими воїнами, захисниками, передали від благодійного фонду «Турбота» допомогу нашим захисникам, підтримали. Це зробили як для однієї військової частини, так і для іншої. Не буду називати, кому ми що давали. Ось. Сьогодні черга знайти можливість і підтримати із міського бюджету. Ви знаєте, що в нас непроста фінансова ситуація, але ми кожного разу, коли вносимо зміни до бюджету, знаходимо можливість підтримати наших захисників. Тому сьогодні не виключення. 1 мільйон 500 тисяч гривень міський бюджет передасть військовим частинам, а також кошти підуть на лікування хлопців поранених. А також ми маємо дбати про родини, які втратили своїх рідних людей, які захищали Україну. Тому такий порядок денний потрібно сьогодні в тому числі виконати. Ну і держава знайшла можливість, і після того, як ми провели декілька тижнів тому позачергову сесію, ми отримали субвенцію на харчування. Для того, щоб дітки і в жовтні, і в листопаді місяці своєчасно і якісно харчувалися, ми маємо ухвалювати адміністративні рішення, тому потрібно це сесійне рішення, тому приймаємо кошти від держави для харчування діток, безкоштовного харчування діток перших-четвертих класів.
Наступне це знову таки стосується нашої освіти, наших освітян. Я хочу подякувати голові військової адміністрації обласної. Ми змогли переконати, і обласний бюджет надає нам невелику субвенцію для заробітної плати наших вчителів. Ви знаєте, що в нас не вистачало своїх коштів. Ми там кожного місяця виділяли 2000 гривень. Якщо перерахувати на відсотки, то, умовно кажучи, вчитель отримував 5% надбавки, і наші 2000 гривень – це 22%. Ітого 27% в місті Олександрії вчителі отримували надбавки до заробітної плати. Зараз ми попрацювали, як я вже сказав, із обласним бюджетом, отримали підтримку від керівництва області, і у нас буде можливість в жовтні, в листопаді і в грудні місяці заплатити 30% надбавки, трошечки більше, на невеликі кошти, там на скільки сот гривень, але це більше, чим було до того, і вона буде звучати як надбавка, не міська доплата, а надбавка із бюджету, бо ми отримали ці кошти державні, бюджетні. Ось такі зміни, вони, я вважаю, хороші, тому що коли ми ці кошти вивільнимо, то в нас тепер з'являється хоч невеликий, але ресурс допомогти олександрійцям підтримати кого? Правильно, теплокомуненерго. У нас 1 листопада так в державі домовилися, є таке порозуміння, що всі міста будуть починати опалювальний сезон 1 листопада. Не треба бути вангою, щоб зрозуміти, що ми чекаємо складну зиму, да? Адже якщо кожного дня ми бачимо новини про те, що то там енергооб'єкт зруйнований, то там зруйнований, якщо їх руйнувати, то ми розуміємо, що рано чи пізно ми будемо мати проблеми. Да? Ми не знаємо цих розмірів проблем, але готуємося, на жаль, до складних сценаріїв. Тому хай все буде добре, да, ми сподіваємося на краще, але в той же самий час нам потрібно перевірити і пункти наші незламності або пункти укриття, як би ми їх називалися, суть така, це місце, де людина повинна отримати підтримку, допомогу. Да? У нас таких в місті 12 наших, плюс ще є 4 пункти ДСНС. Я, Михайло Михайлович, Юрій Олександрович, забезпечити пальним, щоб на всіх генераторах було пальне, перевірити, що там повинно бути, чайник до чайника, нагрітися, зв'язок і таке інше. Це все має бути в наших пунктах незламності. Ну і повертаючись до опалювального сезону, то 6 мільйонів гривень ми будемо виділяти на теплокомуненерго. Це кошти, за які ми заплатимо облгазу за транспортування газу. Ми винні великі кошти, і в нас там судові <clears throat> баталії. Ми провели перемовини із керівництвом, знайшли, сподіваюся, порозуміння. З нашого боку треба зробити наш крок. Вони, в свою чергу, будуть робити нам кроки назустріч. Зрозуміло, що це не вирішення проблем, це, умовно кажучи, таке латання дірок, наскільки ми можемо собі це дозволити, і це буде зроблено. Тому заплатимо за електроенергію, заплатимо за транспортування газу, ну і останні приготування, які потрібно зробити на теплокомуненерго, вони будуть зроблені для того, щоб в разі отримання як електроенергії, так і природнього газу 1 листопада ми в місті розпочали опалювальний сезон. Тому такі завдання стоять сьогодні перед містом. Ми багато часу витратили на те, щоб це стало можливим. Я дякую команді за роботу, за всі проведені зустрічі, перемовини, за всі досягнуті домовленості, отриманий результат. І я сподіваюся, що після ухвалення наших рішень, як ото кажуть, так воно і буде, згідно плану будемо рухатися в наступні дні, в наступні виклики. Тому, шановні колеги, будемо переходити до формування черги сьогоднішнього засідання, порядку денного. Якщо ні в кого нема зауважень, то 20 питань, як я вже говорив, нема зауважень по проекту рішення. Давайте будемо визначатися, хто за те, щоб затвердити порядок денний сьогоднішнього засідання. За, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, Євген Анатолійович, ви у нас перший.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Про передачу побутових електричних обігрівачів. Кіровоградська обласна організація Товариства Червоного Хреста України передала для наших укриттів електричні обігрівачі. Прохання передати їх закладам освіти.
Нема зауважень, запитань до Євгена? Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, присутні, до вашої уваги проект рішення, яким пропонується нагородити почесною грамотою Рябушкіна Олександра Васильовича, це директор і засновник підприємства «Укрнасос», Сервісу. Насос-сервіс – підприємство, яке бере активну участь у загальноміських заходах завжди. Підприємство працює на ринку промислових насосів більше 30 років і є сумлінним платником податків. Пропозиція підтримати.
Колеги, нема зауважень? Підтримуємо платників податків, голосуємо за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Юріївна, ваші питання.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами підприємцю Четверні Вікторії Миколаївні. Зазначений рекламний носій розташований по проспекту Соборному. Він стоїть на сьогоднішній день по проспекту Соборному суміжно з будинком 180. Тут помінявся власник носія, тому прошу підтримати цей проект рішення.
Тетяна Юріївна просить підтримати. Зауважень членів виконкому нема. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Михайло Михайлович, ваше питання.
Проект рішення про виключення квартири з числа службових та видачу ордера на жиле приміщення для постійного проживання. Виключити з числа службових Головного управління Національної гвардії України трьохкімнатну квартиру за адресою проспект Соборний, 23 та видати ордер сім'ї з чотирьох чоловік.
Суть зрозуміла, можемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення 4 за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про відмову постановці на квартирний облік. Відмовити постановці на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов в зв'язку з відсутністю підстав в кількості двох осіб.
П'ятий проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про зняття з квартирного обліку, зняти з квартирного обліку та виключити з списків, що мають право на отримання житла, Дударчука, який перебуває на квартирному обліку при виконавчому комітеті, правом позачергового отримання житла внаслідок на підставі рішення виконавчого комітету у зв'язку з забезпеченням житлом відповідно порядку з виплатою грошової компенсації.
Будемо визначатись, колеги? Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про постановку на квартирний облік громадян, що потребують поліпшення житлових умов, поставити на квартирний облік громадян в кількості 6 осіб, а також членів їхньої сім'ї.
Проект рішення 8. Так, Михайло Михайлович? 7. 7. Проект рішення 7. Можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Постановку на облік громадян, що потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання
Все гаразд. Говоріть, говоріть.
з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, поставити на облік громадян, членів яких сім'ї в кількості 3 осіб.
Проект рішення 8. Нема зауважень? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Михайло Михайлович.
Дякую.
Олена Вячеславівна.
Доброго дня, шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 24.04.24 року номер 963 про програму призовної підготовки військово-патріотичного виховання молоді, організації взяття на військовий облік призовників, направлення громадян України для проходження базової військової служби та виконання заходів мобілізації захисник на 2025 рік. Прошу підтримати дане рішення.
Проект рішення 9. Можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олег Анатолійович, ваші питання.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам у межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, зауважень з боку депутатів немає. Пропоную підтримати даний проект.
Проект рішення 10. Можу ставити? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект.
Олег Анатолійович пропонує підтримати проект рішення 11. Нема зауважень?
Ні.
Ставлю на голосування за. Проти утримались. Також немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Висновок профільної депутатської комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
12 проект рішення ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про земельний податок. Висновок профільної комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
14 проект рішення. Голосуємо. Ставлю на голосування за.
Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Даний проект рішення розглянуто комісією по відбору земельних ділянок на торги, а також профільною депутатською. Зауважень немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Зауважень з боку профільної депутатської комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Голосуємо. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 26.11.2021 року номер 342 про затвердження програми розвитку земельних відносин Олександрійської територіальної громади на 2022-2026 роки. Розглянуто профільної депутатської комісії, зауважень немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Проект рішення 17 можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель Олександрійської територіальної громади. Висновок профільної депутатської комісії по даному проекту позитивний, пропоную підтримати даний проект рішення.
18 проект рішення ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку першого типу. Враховуючи подане звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
Нема зауважень? Голосуємо за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олег Анатолійович. Олександр Сергійович, зміни до бюджету.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 24.12.2024 року номер 968 про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на 2025 рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту: збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету територіальної громади в розмірі 16 мільйонів 422 тисячі 888 гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти 7 мільйонів 256 тисяч 400 гривень, субвенції з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів у розмірі 184 тисячі 289 гривень, субвенція з місцевого бюджету на здійснення видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції 6 мільйонів гривень, інших субвенцій з обласного бюджету та субвенцій сільських і селищних територіальних громад 1 мільйон 482 тисячі 199 гривень. Це субвенція обласного бюджету для управління соціального захисту на виплату різних видів допомог, також субвенція Першомясівської територіальної громади в розмірі 216 тисяч гривень, субвенція Новопавлівської громади 20 тисяч гривень та Прилуцької громади 30 тисяч гривень. За рахунок перевиконання по загальному фонду бюджету 1 мільйон 500 тисяч гривень. Направити ці кошти. Збільшити видатки по управлінню справами на 200 тисяч гривень для придбання бодікамер для працівників ТЦК, 800 тисяч гривень на сили безпеки та оборони безпосередньо субвенції. По управлінню освіти збільшити видатки на 7 мільйонів 256 тисяч 400 тисяч гривень за рахунок субвенції на харчування. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки на 266 тисяч 199 гривень з субвенції сільських та селищних територіальних громад, про що я говорив. По управлінню соціального захисту збільшити видатки на 1 мільйон 900 тисяч 289 гривень. Ті субвенції також, які я називав, а також 500 тисяч гривень за рахунок перевиконання з міського бюджету для виплати допомоги військовослужбовцям та членам їх родин. І по управлінню житлово-комунального господарства збільшити видатки на 6 мільйонів гривень, це фінансова підтримка теплокомуненерго. Прошу підтримати.
Колеги, суть змін зрозуміла? Будемо підтримувати. Олександр Сергійович каже, що треба підтримувати, щоб все працювало. Так, Олександр Сергійович?
Так, прошу.
Ставлю на голосування проект рішення номер 20, зміни до бюджету міста. За. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Колеги, питання, які виносились на засідання виконкому, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження до ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу. Мирного робочого дня.